Але хочу зазначити, що це тільки в нашій області, на щастя, так. Але, наприклад, ми зайдемо в обласну прокуратуру і завершимо свій марш біля міської прокуратури. Ми їм вручимо офіційні листи. Звичайно, ми розуміємо, що сьогодні вихідний, сьогодні у нас ніхто не вийде, але це і не є якби основною метою маршу. Ми доносимо свій меседж і ми намагаємося донести його основне це до людей, не скільки до влади, скільки до людей. Ми вимагаємо припинити переслідування політичних націоналістів, патріотів, учасників добровольчого руху, які воювали на Сході. Зараз масово відбуваються арешти за надуманими справами або за якимись справжніми речами. Але коли б в іншій країні їм би дали би за це навіть якусь медаль, то у нас ми маємо кримінальне провадження. Ми бачимо, по всій державі відбуваються масові арешти добровольців, патріотів, різних формувань, не обов'язково з правого сектора. Ми бачимо, як зараз тюрми забиті націоналістами. Якщо раніше при вході в камеру питали, ти хто по житті, тепер питаєте, з якого батальйону.
Хочу нагадати 37-й рік, коли вся Галичина задзвонила дзвонами за те, що в Києві було повішено двох політв'язнів. Тоді не було телефонів, не було телеграм. Але всі дзвони Галичини і Західної України дзвонили по них.